Вікторія Гончаренко, дієтолог, нутриціолог, лікарка-ендокринолог. Як вона зараз ставиться до таких пропозицій, хоча б на день обмежити споживання певних продуктів? Як ви до цього ставитеся, Вікторія? Я вас вітаю.
Доброго дня. Якщо це буде одноразова акція, коли ви дійсно за рахунок якихось, якихось вірувань робите це, і це необхідно, ви можете це зробити, але не потрібно думати, що ваш організм в цей час буде повністю відновлюватися і з ним буде відбуватися якась казка. Абсолютно ні. Якщо ми говоримо про продукти тваринного походження, вони дійсно надмірно важливі нашому організму для його формування. Якщо ми говоримо про наші гормони, наші гормони утворюються з амінокислот, які ми отримуємо із тваринного походження, їжі, із білків. Якщо ми говоримо про наші стероїдні гормони, наш організм їх утворює із якісних жирів. І насправді набрати достатню кількість білків, жирів із виключно продуктів рослинного походження неможливо. Якщо ми говоримо про дотримання таких правил на постійній основі, це не є про здоров'я. І організм на такому фоні буде більш хворим, і сто відсотків він буде перебувати в дефіцитах, ніж буде здоровим. Якщо дійсно у вас є якісь віруючі певні позиції, за рахунок яких ви себе обмежуєте в даних продуктах, і це для вас важливо саме з релігійної точки зору, то в такому випадку, будь ласка, підходьте до цього із великим-великим умом, додатково використовуючи сапліменти, тому що, наприклад, вітамін бе дванадцять, він міститься тільки в продуктах тваринного походження. І велика кількість людей, які постують довготривалий час, дійсно заходять в дефіцити як по вітамінам групи Б, так і по залізу, і по іншим вітамінам та мінералам. Тому не потрібно думати, що за рахунок цього ваш організм максимально оздоровиться і розквіте. Один день нічого абсолютно не вирішить, але на постійній основі я не рекомендую дотримуватись цих правил.
Зрозуміло, почула вас. Хочу нагадати нашим глядачам, що є вже попередження поліції, що пробуйте уникати сукупчень на великодні свята, тому що Суми, Вербна неділя, росіяни продемонстрували, як вони до цього ставляться, до наших свят, до нашого бажання святкувати всім разом, святити вербу. Але між тим ми про Великдень і про наші харчові звички саме говоримо. Скажіть, будь ласка, в неділю ясно, що святкової їжі, жирної їжі, а я зрозуміла, що ви прибічником того є, що варто споживати тваринну їжу, тому що вона дає всі необхідні нам елементи, але споживання буде надмірне. Тут питання, можливо, ви порекомендуєте добре, але розтягніть безпосередньо ковбаску і м'яско, можливо, на день. Або які рекомендації ви дасте? Ясно, що теж харчові звички на Великдень люди не поміняють. Між тим, ваші, бодай, якісь м'які рекомендації.
М'які рекомендації не перебива-, не перебираємо із кількості жирів, які ми будемо з'їдати в цей день, тому що і м'яско, і салатик, який ми заправимо майонезом, будуть для нас жирними. Тому ви повинні, по-перше, прибрати повністю майонез із свого стола на Великдень. Залиште його на Новий рік, там да, до олів'є. Салати овочеві заправляйте рослинними оліями, і це буде найкраща альтернатива. Робіть велику кількість саме овочевих салатів із капусти, із сезонних якихось овочів, із зелені активно. На столі ви повинні ставити велику кількість м'яса, якщо ви його будете використовувати нежирного. В цей день краще не готувати свинину, телятину, віддайте перевагу курки, тому що і так ваша підшлункова, особливо якщо ви перебували на посту і в цей день ви починаєте їсти все, дійсно ваша підшлункова може не витримати цього навантаження. За рахунок того, що і паска з вершковим маслом, і з яйцями, велика кількість яєць – це жирний такий продукт в першу чергу. За рахунок того, що ви покладете якийсь твердий сир, і м'яско, і рибку запечете, це йде велике навантаження на наші системи травлення, тому обирайте все максимально нежирне. І між м'ясом, якоюсь свининкою віддайте перевагу курки. Між майонезом і рослинною олією віддайте перевагу рослинної олії. Пам'ятайте, що жирна їжа в нашому шлунку переварюється приблизно до шести годин. Тому якщо, наприклад, ви заранок гарно розговілися, чогось з'їли, зробіть шість годин паузу, нічого не ївши, просто пивши воду. І наступний прийом їжі от зробіть через п'ять-шість годин після того, як ви гарно попоїли, щоб дати змогу процесам травлення завершитись. Якщо ми говоримо про алкоголь, то також його варто мінімізувати, якщо ви будете їсти якусь жирну їжу. Алкоголь сповільнює травлення, і особливо в поєднанні із якимось м'ясом це є велике навантаження і на печінку, і на підшлункову в першу чергу, тому що наступного дня після Великодня у нас гастроентерологи приймають велику кількість людей із загостренням панкреатиту. І причина цього є саме поєднання жирної їжі із алкоголем.
Отак.
Це не норма. Тому якщо ви хочете, наприклад, випити, обирайте е, із закуски, так би мовити.
Або випити, або з'їсти.
Так, взагалі в ідеалі, якщо ми говоримо про ідеальну картину, це або пити, або їсти. Якщо ж ви хочете поєднати ці процеси, то це не повинно бути нічого жирне. І бажано навіть не м'ясо. Біла нежирна риба, морепродукти, салат, овочі. Це буде найкраще поєднання. Якщо ж ви все-таки обрали їсти якийсь шашличок, оберіть його максимально нежирний, з великою кількістю овочів і мінімальною кількістю алкоголя.
Вікторія, у вас прекрасні рекомендації. Я зрозуміла, що і постувати не треба зловживати цим, але і перебирати з жирною їжею. Між тим перебирати люди будуть. І, напевне, варто просто нагадати, що Великдень – це не один день нашого життя, бо наступного вони опиняться, можливо, у швидкій, тому варто думати все-таки наперед. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що людина буде їсти часто, але помалу? От ви сказали, яйця – це теж жирне. Якщо два яйця через годину, два шматочка ковбаски жирної обов'язково, ще через дві години, чи тоді б, які б ви проміжки рекомендували допускати, якщо помалу, але часто? Чи ви не прибічник такого підходу до харчування?
Е, Можемо харчуватись таким чином, якщо, наприклад, у вас немає інсулінорезистентності, яка е, трішечки суперечить даним правилам. Тому якщо ви хочете, ви абсолютно здорова людина, хочете не перенавантажувати свої системи травлення, ви можете робити інтервал між прийомами їжі в такому випадку дві-три години. Е, от три години – це оптимальна кількість для того, щоб звичайна їжа, не жирна їжа, змогла переваритися вашим шлунком і піти далі в кишківник. Тому дві-три годинки ми можемо робити паузу, е, використовуючи адекватну кількість їжі, поєднуючи її із гарною порцією салату, овочів, обов'язково, і в такому випадку ви можете там дві-три годинки зробити інтервал менше, ніж шість годин. Але якщо це було щось жирне, то дайте, будь ласка, своїм процесам травлення завершитись і їжі хоча б спуститися із шлунка в кишківник. Це дуже важливо, особливо якщо ми говоримо про е, процеси е, травлення, в першу чергу, зі сторони підшлункової залози, тому що велика кількість моїх колег-гастроентерологів просто е, уже е, дуже сурово говорять про те, що варто все-таки дотримуватися цих рекомендацій, тому що наступного дня після Пасхи у них черга на їх прийом просто нескінченна. І це дійсно велика проблема, тому що захворювання підшлункової залози в послідуючому не минають просто безслідно і можуть залежи-, завершитись навіть цукровим діабетом або підвищенням рівнів глюкози, це як мінімум.
Ага, тобто навіть так можна до такого стресу призвести організм, що ти в Великдень е, спричиниш хронічну хворобу собі на роки до кінця життя, так?
Тому
Я зрозуміла.
якщо ми говоримо про те, що люди, які переїдають Великдень, вони, скоріш за все, до цього також мають. І на Новий рік вони переїдають, і на якийсь день народження, і на восьме березня, то, звісно, навіть робивши це ось так гарно раз в місяць, ви можете до цього себе призвести і до хронічного, а внаслідок цього і навіть гострого панкреатиту без проблем.
Зрозуміло. Вікторія, дякую за аргументованість, за швидкість, за влучність. Дякую вам за ці поради. Я сподіваюся, наші глядачі їх дослухаються, адже Великдень, в принципі, не про переїдання. І після Великодня нам з вами жити і тримати стрій в нашій країні, і прямувати до перемоги.
Так.
Вікторія Гончаренко, дякую вам. Дієтолог, нутриціолог, лікарка-ендокринолог була з нами на прямому зв'язку.